Увага! Оберіть ту фотографію, що сподобалась вам найбільше, та позначте її лайком у офіційній групі Weekend Express на vk.com. Переможець тижня потрапить на професійну фотосесію, а переможець конкурсу отримає призи від партнерів. Вашій увазі нові конкурсанти.
Ви дивитесь рубрику «Фотоконкурс Picture». Сьогодні ми познайомимо вас із переможцями 8 та 9 етапу. До речі, це два хлопця. Та давайте перед тим переглянемо нових учасників нашого конкурсу. Друзі, фотоконкурс Picture триває. Ми приїхали до салону краси, що є партнером нашої програми, де готують переможця 8-го етапу до фотосесії у стилі рок. На жаль, хлопець, що переміг у 9-му етапі, не зміг прийти, тому сьогодні ми будемо знайомити вас лише з одним хлопцем. Добрий день! Сьогодні ми хлопцю робимо образ в стилі рок. Скажіть, будь ласка, які є особливості зачіски?
Особенностями прически в стиле рок являются какие-то лохматые прически, даже, скажем, такие нечесанные. В нашем случае у нас немного не хватает волос, но мы сделали укладку, немножко ирокез, попытались сделать небольшую покраску, и это будет эффект мокрых волос.
Яна, скажи, будь ласка, який мейкап в стилі рок ти сьогодні будеш робити?
Ну, сразу хочу сказать, что макияж в стиле рок неносибельный. Он яркий, он сценический, он заметный, поэтому он нужен только для создания образа, для каких-либо съемок. Ну, прежде всего, это контрасты. Это черное, это белое. Но сегодня мы не будем делать настолько жесткий макияж в стиле рок, мы его немножечко адаптируем, то есть сделаем мягче, но тем не менее роковые тенденции будут прослеживаться.
Що ж, хлопець готовий, їдемо до студії. Ось ми завітали до фотостудії, де нас зустрічає молодий, але вже досвідчений фотограф Богдан Кулік. Привіт. Скажи, будь ласка, ми сьогодні будемо фотографувати в стилі рок. Що є характерними особливостями при зніманні цього образу?
Ну, это важно, чтобы был какой-то контрастный цвет очень, допустим, черный, как у нас сейчас стоит.
Нужно жесткое освещение с одним источником желательно. Ну и, конечно же, какой-то яркий образ.
Скажи, будь ласка, що найголовніше все ж таки при зніманні в стилі рок?
Ну, конечно, главное — это персонаж, который будет у нас на съемке. Он должен обладать какими-то актерскими немного данными, потому что нужно быть очень, очень харизматичным, уверенным в себе, и это надо показать.
Привіт. Скажи, будь ласка, як так сталося, що ти вирішив прийняти участь у фотоконкурсі?
Добрый день. На самом деле я попал туда спонтанно, товарищ вытащил меня сфотографироваться. Ну и так получилось, что я сам не ожидал и стою здесь.
Сьогодні обирали стиль рок. Як взагалі ти ставився до цього образу?
На самом деле мне непривычно быть в этом образе, но то, что сделали из меня сегодня в салоне, на мейкапе, мне очень понравилось.
Друзі, це була рубрика «Фотоконкурс Picture». Нагадаю вам, що якщо ви також хочете прийняти участь у нашому конкурсі, не соромтесь, приходьте до нічного клубу, що є партнером нашої програми, та приймайте участь у зйомках.
Оберіть ту фотографію, що сподобалась вам найбільше, та позначте її лайком у офіційній групі Weekend Express на vk.com. Фотографуйтесь у партнерів Weekend Express та приймайте участь у фотоконкурсі Picture.